Так, розглянемо селектори псевдокласів та псевдоелементів. Давайте згадаємо, що собою являють стилі в C S S і як їх ми задаємо. Загальний вигляд стилів в C S S виглядає наступним чином. У нас є деяке правило, яке складається з селектора. Селектор – це об'єкт, який визначає, до яких тегів на сторінці будуть застосовані стилі. Стилі, в свою чергу, перераховуються і задаються в середині фігурних дужок, от між відкриваючою та закриваючою фігурною дужкою. Кожне правило в стилі воно складається з пари значень ім'я властивості, яку ми хочемо змінити, та через двокрапку вказуємо нове значення, яке ми хочемо задати для даної властивості. Ну і закінчення команди крапка з комою. Далі, на місці селектора можуть бути різні види селекторів. Ми з вами розглянули всього-навсього декілька з них. Це універсальний селектор, так, у вигляді так, зірочки. Це означає, що ми звертаємося до всіх тегів на сторінці. Селектор тегів. На місці селектора ми вказуємо ім'я тега, до якого ми хочемо звернутися на сторінці. Якщо їх там більше одного тега, то дані стилі будуть застосовані до всіх тегів, які є на даній сторінці. Далі, наступний селектор класів. Він задається вже з відповідним атрибутом в H T M L тегу, який називається клас, та присвоюємо ми даному класу значення ім'я класа, яке ми самі придумаємо, та потім використовуємо в C S S як звернення до даного ім'я. Але окрім ім'я класу, ми вказуємо ще символ крапочка перед даним іменем. І тоді в нас йде звернення до даних тегів, які мають даний атрибут з цим іменем класу. Селектори ідентифікаторів через атрибут I D. Він відрізняється від селектора класу тим, що в межах однієї сторіночки ідентифікатор з одним тим самим іменем може бути тільки в одному екземплярі. Більше він не може повторитися ні в одному елементі на сторінці. І звернення по ідентифікатору виглядає наступним чином. Ми звертаємося так само за іменем ідентифікатора і перед іменем ми дописуємо символ решітка. Ми знаємо, що теги вони можуть бути вкладені в інші теги, і от даний рівень вкладеності він може бути, ну, достатньо великим. І для того, щоб конкретно звернутися до тегів на певному рівні вкладеності, можна звертатися за селектором нащадків. Тобто ми вказуємо батьківський тег і через пробіл вказуємо селектор для того тега, який є вкладений в даний батьківський тег. Даний тег один є, він є батьківським для всіх інших тегів, які є всередині нього. Селектор прямих нащадків. Він відрізняється від селектора нащадків тим, що ми в даному випадку звертаємося до Тегів, які є прямими нащадками, тобто між батьківським і ось даним тегом, який є для даного батьківського тега, він є дочірній, між ними не можуть існувати інші нащадки, він є прямим нащадком. Даний селектор записується схоже як до селектора нащадків, але тут ще присутній символ такої трикутної дужки у вигляді значка більше. Тобто він вказує, що от даний селектор два, він є прямим нащадком від селектора один.